Друзі, привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити ретуш міцелярної води La Roche. А ви також можете обробити це фото та взяти його в портфоліо, просто відмітивши мій профіль в Instagram. Завантажити фото ви можете внизу за посиланням. Починаємо. Друзі, створення уроків та контенту – це складний та затратний по часу процес. Якщо у вас є можливість підтримати мене та мій канал, я буду вам дуже-дуже вдячний, а реквізити залишаю в описанні під цим роликом. Дякую. Наша фінальна картинка створена з двох окремих кадрів. З першого я візьму краплі з водою, а з другого візьму наш тюбик. Починаю працювати з водою. Як ви бачите, ширина підносу досить маленька, і хотілося б, щоб він був на всю ширину кадру. Я додаю направляючі та беру інструмент «Прямокутна область». Роблю виділення та клоную його на новий шар. Називаю його «Вода окремо». Тепер, відключивши нижній шар, я за допомогою штампу клоную воду по всій довжині кадру. Роблю це досить грубо. Далі беру пензель змішування та вирівнюю поверхню. Потім вирізаю наш тюбик з іншого кадру та вставляю його в кадр з водою. Натискаю Ctrl-T та змінюю розмір. В процесі роботи я не раз буду трансформувати і тюбик, і воду, щоб знайти ідеальні пропорції. На фото вода вийшла без кольору, але її легко перефарбувати. Я додаю новий шар, називаю його колір води, беру зразок кольору з кришечки пипеткою та заливаю шар. Прив'язую його до шару з водою та змінюю режим накладання на колір. Далі я в пошуках пропорцій займаюся трансформацією. Я хочу створити розфокус на поверхні води, так фото буде виглядати більш об'ємно та фізично правильно. Для цього я об'єдную шари кольору та води, виділяю верхню частину, щоб не задіти краплю. Клоную цю смужку на новий шар та називаю його розмиття. Іду в фільтр, гаусове розмиття та вибираю радіус 5 пікселів.
Тепер час попрацювати з фоном. Я беру градієнт ось з такими кольорами. Режим градієнта пятно. І на новому шарі створюю фон. В принципі, вже досить непогано, але можна допрацювати яскравість та контраст кривими. Тут все суб'єктивно і ви можете зробити це на свій смак. Залишається фінальний штрих. Я додам ще одну краплю, щоб створити більше динаміки в кадрі. Групую всі шари та вимикаю їх. З чорнового шару, з якого я брав воду, також візьму краплю. Вирізаю її пером та вставляю в композицію. Іду в фільтр, розмиття в русі, відстань 5 пікселів. Таким чином додаю динаміки. Далі пофарбую краплю. Новий шар. Заливка. Режим накладання колір. Також я перефарбую краплю, що стікає з тюбика, таким же самим чином. Залишається кадрувати картинку та підігнати її по кольору та контрасту. Тут уже я роблю все на свій смак. На цьому все. Маємо ось такий результат. На це фото я витратив приблизно 20 хвилин і сподіваюся, що відео було вам корисним. Ставте вподобайки, коментуйте і всім класної ретуші. Пока-пока!